Усім привіт! Сьогодні у нас ще одна розпаковка паперових сюрпризів, і я підготувала для вас новинку. На кожному з цих пакетиків є прапор тієї країни, в якій ми брали участь в миротворчій місії. Думаю, зрозуміло. Звісно, я тут не могла зробити аж 26 пакетиків, ну але принаймні 8 з них є. Тут є Афганістан, Сакартвело, Боснія і Герцеговина, Косово, Словенія, Гватемала, Ангола і Хорватія. Я ще, звісно, жалію, що не зробила Македонію, бо Америці чомусь було слабо дати Македонії авіацію, але чомусь не було слабо стати ініціатором з обезброєння України. Ми маємо обирати тут по циферках, звичайно. І ми відкриваємо перший пакетик з Афганістаном. Колекція пластирів у нас Кіска Беба. Також з колекції Рандом я хочу обрати ось такого морського коника. Чи що це взагалі такий за звір, я не знаю. Далі наша минула новинка. Я хочу взяти полярного ведмедя. Колекція Україна. Я візьму з ось таким гербом. І також ми завершуємо аж дві колекції. Це Коргі і Моріган Кроу. От стільки нам пакетиків на розпаковочку. Починаймо! Почнемо з колекції пластирі. У нас сьогодні ось така кіска. Відкриваємо. Ось так. Приклеїмо його ось сюди. І нам випадає дуже красивий сюрприз. Це ось такий котик. Або кицька також може бути. Ми приклеїмо його так. Краще його сюди. Так, ну сюди приклеїмо. Далі в нас колекція. Давайте до будь-якої перейдемо, наприклад, Моріган Кроу. І завершимо якраз її. Сьогодні нам випаде аж два сюрпризика. Ось така в нас намальована дама Чанда. Це другорядна персонажка.
І перший у нас під номером 4. Якщо я не помиляюся, то це начебто Магір. Хоча я можу і забути. І також ще один. Ой, а його ім'я вже не пам'ятаю. Вже дуже давно читала цю книжку. Тож, уже як є. Можливо, напишу, коли буду монтувати відео, але якщо згадаю. Ось так. Ось така в нас була колекція. Перша сторіночка і друга сторіночка. Переходимо до колекції Коргі. Її ми також завершуємо. Ось такий останній у наш пакетик. І нам випадає дуже милий коргі. Ось такий. Ми його переклеїмо сюди, якраз залишилося місце. <laughs> Немов би спеціально залишили його. Ось так. І ось така в нас вийшла чудова колекція. Також є ось тут два сюрпризики. Переходимо до колекції Україна. Тут у нас є засічка, як завжди. І нам тут випадає монета. Як ви думаєте, як називається українська монета? Копійка? <laughs> Ні, тут ви помилилися. Коли прийшов СРСР, він замінив слово «шах» на слово «копійку». Так само, як і оник, лунина, водограй, осоння. До речі, осоння в одній книжці бачила. Молодці, що <laughs> молодці ті, хто перекладали цю книжку з зарубіжної на українську, молодці, що згадали це слово. Осоння, лунинка, лунина, шах. Що є ще? Пайда і водограю. Це те, що я пам'ятаю. Але їх набагато більше. Ну, можу ще додати, що ті, хто не хочуть змінювати нічого і вже звикли, як звикли, то раджу вам скористатися радянським ковчегом. А що таке радянський ковчег, можете почитати у коментарях. Також переходимо до колекції Рандом. У нас ось такий коник.
І нам випадає сьогодні веселковий сюрприз. Ось такий котик. Ми приклеїмо його ось сюди. Ось так. Далі в нас минула новинка. Я навіть не знаю, як її назвати. Може, стікерпак. <laughs> Мабуть, стікерпак все ж таки. Відкриваємо. Мені дуже подобається, як ми це відкриваємо. Але спочатку приклеїмо ось такого ведмедика. Ось так. А випадає нам дуже класний сюрприз. І це ось така чайка. Ну, я так думаю, що це чайка. Може, це, звісно, бути хтось ще. Але є як є. Ось так. Біля ведмедика її приклеїмо і переходимо до нашої новинки. Пазлики. Ви вже, мабуть, здогадалися, про що буде пазлик. І ми відкриємо перший пакетик. Тут є засічка. І це в нас ось такий початок чогось. І вже можете попробувати здогадатися, що тут може бути. Звісно, тут поки що тільки один фон, але все ж таки початок чогось видно. Підказка – це вушко. Я хочу його клеїти рівно. Попробуємо ось так. А на цьому це було все. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!